Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. Пізня осінь. Давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному всьому. Доброго ранку друзям усім. Послухайте вірш Камінчука «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скажіть, будь ласка, скільки листочків залишилось на вербі? А скільки днів до настання зими? А весела чи сумна картина постає у нас перед очима? Сумна, звичайно, тому що похолодало. І сьогодні в нас заняття також буде про пізню осінь. Дітки, погляньте на цю картину. Чому так сумно? Тому що небо сіре. День становиться коротший, погода похмура, дощова, дме сильний холодний вітер, трава пожовкла і засохла, птахи вже відлетіли в теплі краї. Люди одягли теплі курточки, шапочки, сапожки. І випав перший сніг, тому так сумно. Малята, давайте пограємо в гру «Осінь яка?». Осінь яка? Сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна. Осінь жовтолиста, чарівна, різнокольорова, врожайна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна осінь, грибна, мокра осінь, золотокоса, сіра, мрійлива, тепла. Відгадайте загадку. Капле з неба із-під стріх дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад, вір. Малята, зараз пограємо вправу «Осінь добре чи погано?». Сіре посіріло небо, падають листочки. Це добре чи погано? Погано.
Відлітають пташки в теплі краї, бо становиться холодно. Також погано. Останній листочок падає на землю. Погано, всі деревця будуть голі. Але осінь щедра приносить дуже багато овочів і фруктів. Це добре чи погано? Добре. А коли хворієш, то добре чи погано? Погано. Ось іде дощ, сильний вітер. Це погано. Але осінь принесла дуже багато грибочків. Це добре. Дітки, ось і закінчилося наше заняття. Скажіть, будь ласка, яка осінь вам подобається найбільше? А що відбувається пізньої осені? Згадайте, як тваринки готуються до зими. Ви запам'ятали прислів'я та приказки? Дякую вам за роботу, діти. До побачення!